Люди, які відсиділи у в'язниці, яких тюремних звичок ви все ще не можете позбутись? Я досі зберігаю кожен пакетик цукру, який мені трапиться, на випадок, якщо я зголоднію між прийомами їжі. Я народився у Радянському Союзі. Наприкінці 80-х тату вдалося відвести нас на відпочинок до Сінгапуру та Малайзії. Але в нас закінчилися гроші, поки ми були там. Ми снідали в готелі, а потім брали банани та приправи, щоб приготувати з них обід. Крім того, коли я вперше увійшов до західної крамниці у Сінгапурі, перше, що я сказав, було: хто збирається купувати все це? Я ріс у бідності. Моя тітка одного разу залишила свою зубну пасту в нашому домі після того, як гостювала в нас деякий час. Я і мої брати та сестри їли її як цукерки маленькими шматочками. Це продовжувалося кілька тижнів. Це так сумно, що просто розбиває мені серце. Дозвольте мені купити вам усю зубну пасту світу. Стара добра зубна паста. Додати трохи цедри лайма, і ви перенесетеся на весняне поле з мохіто. Читання. Я прочитав сотні книг, доки був у заточенні. І не перестаю читати з того часу, як звільнився, і мені це подобається. Ізолятор призначений для короткострокового перебування. Там зазвичай знаходяться особи, засуджені до відбування покарання за дрібні злочини. У в'язниці ж відбувають покарання люди, що скоїли особливо тяжкі злочини. В'язниця набагато зручніша. Вона призначена для тривалого проживання. Більше свободи для ув'язнених, бо камери охороняються. Змінено, я був у обох, на жаль, і я віддаю перевагу в'язниці. Це більш комфортно і там набагато більше можливостей для реабілітації та відпочинку. Значить, в'язниця для слабаків, га? Ізолятор дуже нудне місце, але там набагато безпечніше порівняно з в'язницями. Деякі ізолятори, такі як в Майамі чи Райкерс, також жахливі. Але здебільшого люди або чекають на суд, або сподіваються, що їх скоро випустять. В таких місцях можна зустріти багато п'яниць та наркоманів. У в'язниці у вас зазвичай є робота, якщо тільки ви не у карцері. Ви можете ходити в перукарню, там є гарна їдальня, ви можете курити і гуляти на великому дворі. І у вас є доступ до багатьох видів контрабанди, наркотики, мобільні телефони. Однак ув'язнені набагато сміливіші та агресивніші. Чуваки буквально дрочать у кімнаті з телевізором, дивлячись на нову жінку офіцера. У них більше досвіду у всіх видах мерзенної діяльності, злодійство, підкуп офіцерів, планування нападів. А чувакам, у яких дуже великі сроки, нема чого втрачати. Для такої людини, як я, із пристойної родини, лайно, яке ви бачите у в'язниці, залишає шрами. Тим не менш, я член банди, і моя банда керувала поганою в'язницею, в якій я сидів, так що все було не так погано. Потім мене відправили до в'язниці, де нас була меншість, але це був мінімальний термін утримання під вартою, тому в мене рідко виникали проблеми. Я вийшов із в'язниці Флориди наприкінці 2008 року. Я впевнений, що зараз багато що змінилося. Коли мій батько повернувся додому з в'язниці, він був дуже чемний. Він намагався нікого не вдарити і завжди вибачався, коли намагався обійти когось. О, чувак, я забув про це. Я завжди був ввічливий, так що мені не потрібно було цьому вчитися в тюрмі, однак мої вибачення були безперервними.
Ну, моєму братові було важко зачинити двері, щоб покакати. Він сказав, що для нього було дивно какати самому. Спільне какання. Я відсидів 12 років у в'язниці. Єдиною справді дивною річчю для мене стали телефонні дзвінки. Серйозно, провів ніч у СІЗО. Там був чувак, який витяг із дупи крек, тютюн, скрутив і закурив. Потім він спробував передати це мені. Мені це здалось милим з його боку, але я просто намагався звалити звідти. Найгірша ніч у моєму житті, і я більше туди не повернуся. У блоці в'язниці, де я сидів, були металеві сходи, що видавали гучні звуки, коли хтось спускався. Я ледве не побився з трьома людьми, бо прокинувся вночі від бажання помочитись і розбудив їх, спускаючись по сходах. Досі не можу заснути, не попісявши безпосередньо перед тим, як лягти. Друг відпрацював у в'язниці понад 10 років. Сказав, що став несприйнятливим до лайнових розмов. Ніщо, буквально ніщо не могло вивести його з себе, зробити емоційним чи неврівноваженим. Що стосується тригерів і лайнових розмов, він досяг нірвани. Мені треба навчитися цього стану блаженства. Тепер я можу грати в карти трохи краще. Шахісти, які сидять у в'язниці, цікаві суперники. Вони можуть зіграти якусь нісенітницю, яка в результаті перетвориться на суцільну основну лінію. Я зазвичай спочатку такий, що за хрінь він робить, а потім такий, а, он воно що. Вау, це кумедно, що ти згадав про це. Якось я розмовляв у книгарні з чемпіоном США з шахів. Випадкова зустріч, який регулярно грав проти десятків людей у благодійних цілях. Він випадково згадав, що люди, які навчалися у в'язниці, були дуже хитрими, бо вони грали нестандартно і використовували безліч ігрових хитрощів та пасток. Але сказав, що він завжди перемагає їх у будь-якому разі. Якщо вам цікаво, я гадки не маю, як він дізнавався, які противники були у в'язниці. Лол. Не я, а зведений брат. Якийсь час ми були сусідами по кімнаті, і в нього була дивна звичка. Звідки вона в нього взялась, я не мав уявлення. Він прокидався рано і займався своїми справами у темряві з широко відчиненими дверима та курив цигарку. Обов'язково щоранку. Мені знадобилася ніч в окружній в'язниці, щоб скласти 2 і 2 і відчути момент «Ага». Кубики льоду, ложка, суп. Так, з'їжте його якнайшвидше. Не дозволяйте нікому забрати ваш суп. Люди крали їжу з голоду чи просто щоб влаштувати бійку з іншими в'язнями. Якщо одного разу на моєму ліжку чарівним чином з'явиться снікерс, повірте, я не трону це лайно. Я надто пильний, оцінюю всіх, куди би я не пішов, особливо в громадських місцях. Я мав дядька, який був таким, йому було за 70 і він провів у в'язниці понад 10 років. Ви не могли поплескати його по плечі або підійти до нього ззаду. Він би швидко повернувся до тебе і вже тримав би кулак.
Я їм, затиснувши тарілку між руками, згорбившись над нею як над коритом, закидаючи їжу до рота як лопатою, і роблю все це якнайшвидше. Багато моїх військових друзів теж так роблять. Поза колонією у мене була звичка швидко впадати в агресію, що здається протилежним тому, якою має бути мета системи для неповнолітніх. Вийшовши з в'язниці, я помітив, що я маю звичку чекати, поки хтось десь відчинить мені двері. Я не стояв там довго, але була певна пауза, доки я не сказав: "О, це одні з тих дверей, які я можу відчинити сам". Крім того, я непогано вмію щось ховати. Ні, тільки не в дупу, ви дупофанатики. Якщо в мене немає гральних костей, а вони мені треба, то я просто роблю їх з туалетного паперу та зубної пасти. Просто робите з пасти та паперу правильну форму і кладете сушитись на вікно. Бум, гральні кості. Але я не розумію, як зробити 20-гранний кубик, щоб грати в D&D. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!